Вітаю, друзі! Раді бачити вас на нашій формулі зварювання. Якщо маєте коментарі, не соромтеся, пишіть під відео. Ваш зворотній зв'язок – це наш головний індикатор прогресу. А якщо питань щодо практики не виникло, чудово, значить усе виходить як треба. Тож рухаємось далі. І за нашою доброю традицією перед практикою трішки теорії. Поговоримо про цікаві функції, нові рішення та технічну термінологію. Отже, сьогодні тема дня суперпульс, він же double pulse, він же подвійний імпульс. Якщо ви десь почули зварювання в пульсі або імпульсна дуга, то зовсім інше, і про нього пізніше. В даному випадку це імпульсний режим керування апаратом. Цей режим використовують переважно при аргонно-дуговому зварюванні, рідше у напівавтоматичному і зовсім зрідка в автоматичному, і зовсім, зовсім, зовсім зрідка у ручному дуговому зварюванні. Так що ж це за такий режим, для чого він і як працює? На усіх видах зварювання мета суперпульсу одна – зменшити тиск дуги, знизити перегрів, скоротити тепловкладення загалом. І як же це відбувається? Основний параметр, який ми постійно регулюємо під час роботи, це зварювальний струм, що вимірюється в амперах. У режимі суперпульсу в нас працюють два струми почергово. Перший – основний струм зварювання, другий – допоміжний або струм спокою. Основний струм дає добрий провар і якісне проплавлення кромок, а струм спокою, приблизно вдвічі менший, дозволяє зварювальній ванні охолонути і стабілізуватись. Обидва ці струми чергуються з певною частотою і коефіцієнтом заповнення. Звучить складно, пояснюю, як завжди, простіше. Уявімо, що маємо одну секунду часу. Поділимо її навпіл. Пів секунди працює основний струм, пів секунди струм спокою. Раз, два, раз, два. Варимо, відпочиваємо, варимо, відпочиваємо. Частота коливань між струмами може регулюватися від нуль цілих п'ять десятих до двохсот герц і більше. Коефіцієнт заповнення від одного до ста відсотків. Знову той коефіцієнт заповнення. Якщо пояснити простими словами, при п'ятдесяти відсотках струм зварювання працює половини секунди, решту струм спокою. Якщо двадцять відсотків, лише нуль цілих дві десятих секунди зварюємо, нуль цілих вісім десятих секунди ванна відпочиває. А якщо сімдесят відсотків, навпаки, нуль цілих сім десятих секунди зварюємо, нуль цілих три секунди спокій. Як бачите, нічого складного. І тепер увага, вішенка на торті. У нас є унікальний апарат три в одному. Welding Dragon M C U MIG двісті Pulse Pro. Він підтримує суперпульс у режимі напівавтоматичного, аргонно-дугового та навіть Пульс на електроді, Карл. Ручного дугового зварювання. Приклади застосування подвійного імпульсу ми розберемо у наступних випусках. Але сьогодні в нашій практичній частині уроку суперпульс ми вмикатимемо у своїй голові. Раз і два і, а якщо точніше, двадцять один, двадцять два, двадцять один, а якщо ще точніше, раз шимпанзе, два шимпанзе, раз шимпанзе, два шимпанзе. Нічого смішного, друзі. Це чудовий спосіб тримати ритм дуги, тому що на черзі коливання електродом, друзі. У минулому випуску ми відпрацювали нитковий шов, правильну швидкість і прямолінійність. А тепер настав час навчитися формувати, е, ширший, міцніший і гарніший шов. Справжній зварювальний валик. І ось чому двадцять один, двадцять два, двадцять один, двадцять два. Найважливіше в будь-якому методі зварювання – це проплавлення кромок. двадцять один лівій кромці, двадцять два правій. На середині шва можна не зупинятися. Метал електрода сам рівномірно його заповнить. До речі, застосування пульсу на електроді дуже допомагає при роботі у вертикальному, горизонтальному і стильовому положеннях. Проплавили ліву, перемістились, проплавили праву. І саме в цей момент, момент переміщення, вмикається допоміжний струм, менший за робочий, який не дає металу потекти або наробити бурульок. Отже, застосування суперпульсу – це не фокус і не панацея, а просто зручний інструмент, який допомагає легше контролювати процес зварювання. Формула сьогоднішнього заняття проста – двадцять один двадцять два, або, якщо по-нашому, раз, два. А поки, друзі, тримуємось у нижньому положенні, тримаємо ритм, набиваємо руку і формуємо широкий, міцний і красивий шов. Практика і ще раз практика. Усього найкращого. До зустрічі в наступному випуску.